Сьогодні ми поговоримо про одну з наймоторошніших постатей в історії Британії. Цього разу мова йтиме про жінку з добрим і спокійним обличчям, яка обіцяла зневіреним матерям подбати про їх новонароджених дітей. Немовлята згодом зникали без сліду. Моя розповідь про роки, цілі роки смертоносної схеми. Жінка, яка колись була поважною медсестрою, з часом стала відомою під прізвиськом Творець Янголів. Ви на каналі За жовтою стрічкою. У цьому відео я розповім вам, що таке бейбі фармінг, ким була серійна вбивця немовлят Амелія Даєр і як її впіймали. Амелія Елізабет Даєр у дівоцтві Гоблі – наймасштабніша серійна вбивця немовлят часів вікторіанської Англії. На відміну від багатьох злочинців того часу, вона не росла в крайній бідності. Амелія народилася в 1838 році в Пайл-Марш. Це невелике селище на схід від Бристоля. Вона була наймолодшою з п'яти дітей. Троє братів – Томас, Джеймс та Вільям і сестра Сара Енн. Її батько Семюель був чоботарем, а мама Сара вела господарство. Амелія змалку навчилася читати й писати, а це тоді була неабияка перевага. Вона ще з дитинства захоплювалася літературою та поезією, але відносно спокійне дитинство затьмарила тяжка психічна хвороба її матері. У мами був тиф, і через нього вона страждала від важких психічних нападів. Маленькій Амелії доводилося це бачити і доглядати за нею аж до смерті. Є цікавий, хоч і сумний факт: сестра Амелії Сара Енн померла. Причину смерті мені знайти не вдалося, але відомо, що згодом мати народила ще одну дівчинку. Її також назвали Сарою Енн. Через кілька місяців після пологів у 1848 році мати Амелії, перебуваючи у стані глибокого марення, на жаль, померла. Спостереження за тим, як хвороба поступово позбавляє близьку людину розуму, не залишило психіку дитини без шрамів. Після смерті мами Амелія якийсь час жила у тітки в Бристолі, де вчилася шити жіночі корсети. У 1859 році помер і її батько, і тоді старший брат Томас успадкував його справу – чоботарську майстерню. Вже у 1861 році, коли Амелії було 24, вона припинила спілкування щонайменше з одним із братів – Джеймсом, і зняла собі кімнату на Трініті-стріт у Бристолі. Незабаром вона вийшла заміж за чоловіка на ім'я Джордж Томас. Йому тоді було 59. Цікавий факт. Обидва збрехали про свій вік у шлюбному свідоцтві. Джордж омолодився на 11 років, а Амелія навпаки додала собі 6. Через це потім у багатьох джерелах її вік плутали і вказували неправильно. Кілька років після весілля з Джорджем Амелія вчилася на медсестру, а це тоді була поважна, хоч і дуже важка професія. Вона давала не тільки стабільний дохід, а ще й практичні знання. Саме в цей період вона познайомилася з акушеркою Елен Дейн.
І от Елен показала їй легший спосіб заробітку, хоч і дуже сумнівний з моральної точки зору. Суть полягала в практиці, яку згодом прозвуть бейбі-фармінгом. Люди перетворювали своє житло на прихисток для незаміжніх, вагітних жінок. Далі всиновлювали їхніх дітей за певну суму, а потім просто залишали немовлят без належного догляду, аж поки ті не помирали. А гроші, які мами платили за турботу про їхніх дітей, залишали собі. Зрештою, Елен Дейн втекла до США, коли зрозуміла, що за неї можуть взятися правоохоронці. Можливо, ви зараз думаєте, як взагалі міг виникнути такий жахливий бізнес, як бейбі фармінг. Але все логічно, якщо врахувати умови, в яких жило суспільство у вікторіанській Англії. Незаміжні матері тоді буквально балансували на межі виживання. Поправка до закону про бідних від 1834 року звільнила чоловіків, батьків позашлюбних дітей від будь-якої фінансової відповідальності. А для жінок це стало справжнім вироком. Виховувати дитину самій було важко і дорого, а суспільство дивилося на таких жінок з презирством та навіть ненавистю. Складні життєві обставини таких жінок тоді безжально використовували заради наживи. Якщо батьки дитини мали гроші і просто хотіли приховати сам факт народження, платили один раз і все. Така послуга могла коштувати аж до 80 фунтів. Якщо ж батько хотів, щоб про його участь у всій цій історії ніхто не дізнався, платив 50. Але найчастіше в подібну ситуацію потрапляли молоді дівчата з бідних родин, їх засуджували за аморальність і навіть у притулках для бідних їм відмовляли. Для таких випадків існувала опція здати дитину за набагато меншу суму, приблизно 5 фунтів. Щоб краще уявити масштаб, 5 фунтів у ті часи – це як зараз близько 37 тисяч гривень, тобто 50 фунтів – 375 тисяч, а 80 – це майже 600. За такі гроші тоді можна було купити будинок, завести корову, запастись їжею та одягом на рік для всієї родини, або ж жити з прислугою і не думати про проблеми цілий рік. Ось настільки вигідною була ця справа. Поліція натрапила на один із таких притулків у районі Брікстон у Лондоні, і побачене там було шоком навіть для бувалого офіцера. У маленькій кімнаті лежало п'ятеро немовлят, віком лише 3-4 тижні, усі брудні, слабкі, виснажені. Троє на дивані під ковдрою, ще двоє тулилися одне до одного в крихітній колисці. Діти мали сірий відтінок шкіри, виглядали наче маленькі старі, тоненька, майже прозора шкіра, крізь яку просвічувались кісточки. Вони лежали з відкритими ротами, нерухомі, з порожніми очима, майже без ознак життя. Безпринципні доглядальниці часто свідомо морили немовлят голодом, усе щоб зекономити гроші або просто пришвидшити смерть дитини.
Якщо малюк був надто гучним, кричав або не міг заспокоїтись, його лікували алкоголем чи опіумом. Тоді ці речовини були у вільному доступі, і ніхто особливо не задумувався про наслідки. Найпопулярнішим так званим заспокійливим був сироп місіс Вінслоус. У народі його називали маминим другом. Він містив опіум, як і багато інших подібних препаратів того часу. Багато немовлят гинули не через пряме передозування, а тому, що опіум просто вбивав у них апетит. Діти слабшали, худнули, виснажувались і зрештою помирали. Офіційно ж це називали інакше – вроджена слабкість, нестача материнського молока або просто голод. Насправді ж усе це було наслідком цілеспрямованих дій. Поліцейський згодом згадував, що його вразила моторошна тиша. Замість звичного дитячого плачу – нічого. Маленькі ротики мовчали. У сусідній кімнаті знайшли ще п'ятеро немовлят. Вони були в трохи кращому стані, бо за них ще регулярно платили щотижня. А ось ті, за кого вже віддали разову суму, ставали непотрібними, тож їх намагалися позбутися якнайшвидше. Одноразовий платіж буквально стимулював смерть дитини. Матері, які згодом намагалися повернути своїх немовлят або хоча б дізнатись, як у них справи, часто зіштовхувалися з труднощами. Їм просто не відкривали двері або відмахувались від них. Але навіть коли у когось виникали підозри, більшість боялась звертатись в поліцію – сором, осуд, страх бути викритою. А якщо дитина зникала, то навіть державним органам було складно щось з'ясувати. Усе приховувалось, сліди заміталися, ніби нічого й не було. Амелія змушена була залишити роботу медсестри після народження своєї дочки Елен Томас. А коли у 1869 році від старості помер Джордж Томас, вона залишилася без засобів до існування і потребувала нового джерела доходу. Те, як у ті часи ставились до жінок, які опинилися в складних життєвих обставинах, вражає жорстокістю. Їм часто нікому було довіритись, не було до кого звернутися по допомогу. І хоча ми живемо в іншому світі, багато хто й досі стикається з внутрішніми труднощами, тривогами, страхами та відчаєм. Саме тому я хочу розповісти вам про Mindly, найбільшу в Україні платформу для пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі понад 4000 кваліфікованих спеціалістів, і ви можете обрати того, хто підходить саме вам за методом терапії, ціною та особистими критеріями. Кожен психолог має свою відеовізитівку, щоб ви могли оцінити, чи підходить він чи вона для вас. Якщо не знаєте, з чого почати, за QR-кодом на екрані та за посиланням в описі можна пройти короткий тест, який допоможе підібрати фахівця під ваш запит. А з промокодом «Жовта стрічка» ви отримаєте 10% знижки на перший сеанс. Скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі, подбайте про свою психологічну рівновагу разом із Mindly.
Амелія цілком свідомо обрала бейбі-фармінг як спосіб заробітку. Вона не просто приймала вагітних жінок, а й постійно публікувала оголошення в газетах, мовляв, готова взяти дитину на виховання чи навіть усиновити. Звісно, за щедру одноразову оплату із пакетом дитячого одягу в комплекті. У 1872 році вона вдруге вийшла заміж, цього разу за Вільяма Дайера, і народила йому двох дітей. Але навіть народження власних малюків ніяк не зупинило її від того, чим вона вже займалася. У своїх оголошеннях і при особистих зустрічах Амелія переконливо зображала себе порядною, заміжньою жінкою, яка забезпечить дитині турботу, тепло і безпечний дім. Вона добре вміла грати свою роль. Деякий час їй вдавалося залишатися поза увагою поліції. Тоді ж не було ні судмедекспертизи, ні сучасних методів розслідування, тож уникнути покарання було набагато простіше, ніж сьогодні. Але у 1879 році один лікар, який уже не раз фіксував смерть дітей під її наглядом, почав щось підозрювати і звернувся до поліції. І хоча ситуація виглядала дуже серйозною, Амелії не пред'явили звинувачення в убивстві ні навмисному, ні випадковому. Замість цього її засудили до 6 місяців каторжних робіт за недбалість. За деякими джерелами це покарання сильно вплинуло на її психіку. Хоча багато хто тоді обурювався, за дрібніші провини людей карали жорсткіше, а тут кілька дитячих смертей і всього півроку. Після звільнення Амелія намагалася повернутись до роботи медсестрою. Протягом життя її не раз відправляли до психіатричних лікарень, то через нібито нервові зриви, то через схильність до самогубства. Але цікаво, що ці загострення якось дивно збігалися з моментами, коли їй було вигідно зникнути з поля зору поліції. Як колишня медсестра психіатрії, вона чудово знала, як себе поводити, щоб отримати комфортні умови. Ще на початку своєї злочинної діяльності Амелія почала зловживати алкоголем і опіумом. Її психічна нестабільність швидше за все була наслідком цієї залежності. У 1890 році вона взяла на догляд позашлюбну дитину гувернантки. Коли мати прийшла навідати малюка, її щось збентежило, у дитини не було родимої плями на стегні. Виявилося, що Амелія просто підмінила дитину, оскільки та вже була мертва. Цей випадок привернув увагу влади, і от коли тиск почав наростати, Амелія або дійсно зламалася, або вдало вдавала нервовий зрив. Вона навіть випила 2 пляшки лаудануму, це така опіумна настоянка, яку тоді вважали майже універсальними ліками, і як знеболювальне, і як снодійне, і як заспокійливе. Ймовірно, вона хотіла накласти на себе руки, але, на жаль, вижила. Її організм уже був настільки звиклий до опіуму, що та доза просто не подіяла так, як очікувалося. Зрештою, Амелія знову повернулась до бейбі-фармінгу, тільки цього разу стала обережнішою і набагато жорстокішою.
Тепер вона вже не бігала до лікарів за довідками про смерть, усе вирішувала сама. Немовлят вона просто вбивала, а потім власноруч позбавлялася тіл. Тримати дитину живою і чекати, поки вона помре від голоду чи зневаги – це, як не крути, витрати, і час, і гроші. А з новим методом Амелія могла залишати собі майже всю суму, яку платили їй довірливі батьки. Вона уважно стежила, що і як робить поліція, та пильно приглядалася до батьків, які раптом передумували і хотіли повернути дитину. Щоб не потрапити в поле зору правоохоронців, Амелія постійно змінювала місце проживання. То в місті з'явиться, то в селі, то знову переїде. Разом із родиною вона кочувала від одного населеного пункту до іншого, шукаючи нових клієнтів, але при цьому намагалася залишатися в тіні. Багато років вона працювала під вигаданими іменами. Це дозволяло їй уникати підозр і далі спокійно робити свою справу. У 1893 році її виписали з психіатричної лікарні у Велсі, де вона проходила примусове лікування. І от цього разу все було не як раніше. Якщо раніше вона могла ще якось маніпулювати ситуацією, то цього разу досвід був настільки важким, що після цієї госпіталізації вона вже більше ніколи не зверталася до психіатричних закладів. Минуло 2 роки. Амелія розійшлася зі своїм чоловіком і переїхала до Каверсгема, що в графстві Беркшир. Там вона втягнула у свою справу нічого не підозрюючу жінку на ім'я Джейн Сміт. Пізніше у неї з'явиться прізвисько Бабуся. Джейн була у важкому становищі, і Амелія цим без жодних докорів сумління скористалася. Разом із ними жили дочка Амелії Мері Енн, яку всі звали Поллі, та її чоловік Артур Палмер. Усе це сімейство того ж року переїхало до Редінгу на Кенсінгтон Роуд. Щоб викликати довіру у жінок, які приходили віддати своїх дітей, Амелія під час візитів зверталася до Джейн як до матері. Це створювало враження, що в домі панує справжня сімейна атмосфера, де дитину чекають турбота, любов і безпека. У січні 1896 року 25-річна Евеліна Мармон, барменка, яку добре знали і любили в її місті, народила позашлюбну доньку Доріс у готелі для постояльців у Челтнемі. Евеліна була побожною донькою фермера, але з часом відійшла від звичного сільського життя. Залишила ферму і переїхала в місто, де влаштувалась на роботу в бар при старовинному Plough Hotel. Вона була світловолосою, привабливою й кмітливою. Чоловіки її обожнювали. Але хто з них став батьком дитини, так і залишилося загадкою. У результаті вона залишилася одна з немовлям на руках. Донечку вона дуже любила, але тверезо розуміла, сама не витягне її виховання. Не маючи іншого виходу, Евеліна вирішила знайти для Доріс прийомну родину.
Вона сподівалася, що зможе повернутися до роботи, трохи стати на ноги, а потім забрати доньку назад. Невдовзі вона розмістила коротеньке оголошення в колонці «Різне» в газеті Bristol Times and Mirror. Там було написано: «Потрібна порядна жінка для всиновлення маленької дитини». Для Евеліни це не було прощання назавжди. Вона шукала тимчасову опіку, а не повне усиновлення. Цікаво, що поруч з її оголошенням було ще одне, яке звучало так: «Подружжя без дітей хоче усиновити здорову дитину. Гарний заміський будинок. Умови 10 фунтів». Евеліна відгукнулася на нього і написала листа пані Хардінг. За кілька днів отримала відповідь. Лист надійшов з Оксфорд Роуд у Редінгу. Відправницею виявилася та сама Амелія Даєр, що просто використала псевдонім. У листі та писала: «Я з радістю прийму милу маленьку дівчинку, яку зможу виховати і назвати своєю. Ми прості домашні люди, живемо в добрих умовах, я не хочу дитину заради грошей, мені потрібна компанія і затишок у домі. Ми з чоловіком дуже любимо дітей, але власних не маємо. Ця дитина отримає у нас справжню домівку і материнську любов». Евеліна сподівалася, що зможе платити за догляд щотижнево, потроху, але пані Хардінг наполягала на одноразовому внеску – 10 фунтів одразу. Евеліна була у відчаї і зрештою погодилася. Через тиждень пані Хардінг приїхала до Челтнема, щоб забрати дитину. Евеліна була трохи здивована. Перед нею стояла не якась молода жінка, а літня, кремезна пані. Але здавалося, що Дайер була добра до Доріс, тому дівчина нічого не запідозрила. Евеліна вручила їй картонну коробку з речима, підгузки, сорочки, спідниці, платтячка і навіть коробку для пудри. Також вона вручила їй 10 фунтів, про які домовлялися. У відповідь отримала підписану квитанцію. Вона була ще в розпачі від того, що довелося віддати свою дитину, тому провела пані Хардінг спочатку до станції в Челтнемі, а потім аж до Глостера. Там, стоячи на задушливій, вкритій парами потягів платформі, Евеліна не могла стримати сліз, коли поїзд о 17:20 відправився з колії разом з її маленькою донечкою. Вона повернулася додому з розбитим серцем. Страшний факт. Якось, коли маленька донька Амелії Поллі поцікавилася, чому в них удома постійно з'являються малюки, а потім так само раптово зникають, жінка сказала, що вона відправляє діток до Ісуса. Мовляв, йому вони потрібні більше, ніж власним матерям. Отже, о 9 годині вечора потяг із Глостера прибув не в Редінг, як Амелія обіцяла Евеліні, а на станцію Паддінгтон у Лондоні. Дайер вийшла, ледве тягнучи за собою сумку, коробку з дитячими речима і саму дитину, яка тихенько плакала. Вона сіла на автобус до Віллесдена, вийшла на Мейор Роуд і підійшла до дверей будинку номер 76. Там її вже чекала донька, 23-річна Полі, на той момент заміжня і доросла жінка. У орендованій кімнаті Амелія дістала кошик для шиття, почала ритися серед ниток, шукаючи білу стрічку для окантовки. Коли знайшла, обмотала стрічку довкола шиї дівчинки, туго затягнула, потримала кілька секунд і зав'язала вузлом.
Доріс, мабуть, борсалася, намагалася вдихнути. Її рот відкривався і закривався в беззвучній спробі врятуватися. На жаль, це був кінець для маленького янголятка. Вона стала однією з десятків інших жертв. Скільки їх було насправді, ніхто й досі не знає. Потім обидві жінки загорнули тіло в хустину і почали перебирати речі в коробці. Хороші речі залишили собі, аби потім продати, а з тих 10 фунтів, що дала Евеліна, розрахувалися з господинею за оренду і навіть цинічно подарували їй пару дитячих черевичків для донечки. Наступного ж дня, у середу, 1 квітня 1896 року на Мейор Роуд привезли ще одну дитину – 13-місячного Гаррі Сімонса. За нього, як і за Доріс, заплатили 10 фунтів. Цього разу в кошику для шиття не було нової стрічки, тож Дайер просто розв'язала ту, що ще була на шиї Доріс, і використала її вдруге, задушила нею Гаррі. Наступного вечора Амелія поклала обидва тіла та кілька цеглин у сумку, потім сіла на автобус до Паддінгтона, а звідти на потяг до Редінга. Уже там вона, ледь волочачи важку сумку, пішла знайомими вулицями до річки. Жінка добре знала це місце біля пішохідного мосту біля греблі в Кавершемі. У темряві Дайер дістала із сумки пакунок із тілами та цеглинами, проштовхнула його крізь перила та кинула у воду. Повз проходив чоловік, який привітався з жінкою. Пізніше його свідчення в суді стало одним із ключових. Амелія тоді ще не знала, але 30 березня 1896 року пакунок, кинутий у Темзу, випадково виловив баржник. Він плив вантажним судном повз Редінг, зачепив пакунок якорем, потягнув, і з-під обгортки з'явилася маленька ніжка, людська маленька стопа. Поліція швидко провела огляд і з'ясувала, що це тіло немовляти дівчинки віком приблизно від 6 до 12 місяців. Згодом тіло впізнали. Дівчинку звали Гелена Фрай. Справу взялося розслідувати невеличке детективне відділення поліції Редінга. Детектив-констебль Андерсон знайшов у пакунку етикетку зі станції Темпл Міц у Бристолі. На папері, у який були загорнуті тіла, були ледь помітні написи. Завдяки мікроскопу вдалося розібрати ім'я місіс Томас і навіть адресу. Цього було достатньо, щоб вийти на слід Амелії Даєр. Але поки що у поліції були лише підозри, прямих доказів проти неї не було. Далі в гру вступили бристольські поліцейські. Вони надали додаткові дані, а також почали надходити свідчення людей, які вже мали справу з місіс Томас. Детектив Андерсон разом із сержантом Джеймсом вирішили діяти обережно і встановили спостереження за будинком Дайер. Вони знали, що як тільки Дайер щось запідозрить, одразу спробує втекти. Тож офіцери пішли на хитрість. Вони знайшли молоду жінку і відправили її до Амелії під виглядом нової клієнтки. Вона мала домовитися про зустріч, нібито хотіла передати дитину на виховання. Поліція сподівалася, що це допоможе встановити прямий зв'язок між Дайер і її бізнесом, або принаймні стане слушною нагодою для арешту.
І справді, Амелія чекала дзвінка від нової мами, але замість нього 3 квітня у Страсну п'ятницю на її порозі з'явилися детективи. Під час обшуку будинку в повітрі стояв такий сморід, що свідки говорили про чіткий запах розкладених тіл, проте самих тіл не знайшли. Натомість повно речових доказів – білі стрічки, телеграми про всиновлення, квитанції про заставу дитячого одягу, оплачені оголошення та листи від матерів, які питали про своїх дітей. Поліція з'ясувала, що лише за останні кілька місяців щонайменше 23 дітей були передані під опіку місіс Томас, яка насправді виявилася Амелією Даєр. Ба більше, вона знову збиралася переїжджати, цього разу в Саммерсет. Розмах жорстоких вбивств був таким, що за десятиліття Амелія Даєр могла вбити понад 400 немовлят. Це зробило її однією з наймасовіших серійних убивць в історії і наймасовішою серед жінок. Що ж до Гелени Фрай, то її передали Даєр ще 5 березня на станції Темпл Міц. Вона приїхала додому лише з одним пакунком, загорнутим у коричневий папір. Сховала його в будинку, а через 3 тижні, коли запах став нестерпним, вирішила позбутися тіла, викинула його в річку. Але поклала замало цеглин. Пакунок швидко помітили. Протягом травня правоохоронні органи прочесували Темзу. Загалом вони знайшли 7 тіл. Двоє з них були ідентифіковані як Гелена Фрай та Гаррі Сімонс. Коли Евеліна Мармон прибула до моргу, то впізнала третю жертву – Доріс. З нею зв'язалися поліцейські, оскільки її ім'я було в листах Даєр. Вона впізнала свою доньку. Минуло лише 11 днів відтоді, як вона довірила її місіс Хардінг. Вона була в ідеальному здоров'ї, коли я її віддала. Лише це змогла сказати розбита горем мати. Жертви були задушені білою стрічкою для окантовки. Пізніше Амелія Даєр скаже поліції: так ви могли зрозуміти, що це одна з моїх. Амелію Даєр заарештували 4 квітня, її офіційно звинуватили у вбивстві. Її зятя Артура Палмера теж спочатку вважали співучасником. Після арешту в поліцейському відділку у Редінгу вона двічі намагалася накласти на себе руки. Під час розслідування причин смертей слідчі дійшли висновку, що ні Мері Енн, ні Артур Палмер не були співучасниками. Артуру також допомогло письмове зізнання, яке залишила Амелія. Те зізнання вона написала у в'язниці в Редінгу, у ньому звертається до Артура. Мій бідний, дорогий Артуре, о, як болить моє серце за тобою та моєю дорогою Поллі. Я надсилаю цього листа, щоб сказати тобі, моя душа чиста, я зізналася у всьому. Я сказала їм правду і нічого крім правди, оскільки я сподіваюся отримати прощення. Всемогутній Бог, мій суддя, і я не наважуся постати перед ним та брехати. Я щиро сподіваюсь і молюся, що Бог пробачив мене. Я отримала листа від Поллі, вона приїде.
У тебе буде адвокат, а щодо мене, то це було б лише марною тратою грошей. Я знаю, що зробила цю жахливу річ, і знаю, що лише я одна відповідатиму за неї. Так, я зізналася у всьому. Сподіваюсь, Бог вас обох благословить і дасть вам силу витримати це страшне випробування. Нехай Бог благословить тебе, мій дорогий хлопчику, твоя вбита горем мати, А. Даєр. 22 травня 1896 року Амелія Даєр постала перед судом і визнала себе винною в одному вбивстві маленької Доріс Мармон. Під час суду її родичі й знайомі розповідали, що з часом усе більше починали щось підозрювати і відчували, що з її роботою щось не так. Як виявилось, Амелія не раз буквально дивом уникала викриття. Дуже важливим було свідчення чоловіка, який бачив її біля греблі в Кавершемі, коли вона позбувалася тіл двох дітей. Також ключову роль зіграла її донька. Вона дала яскраві переконливі свідчення, які фактично й довели вину матері. Мати Доріс, міс Мармон, теж упізнала Амелію в суді. Вона знала її під вигаданим ім'ям місіс Хардінг. Прокуратура вирішила почати лише з одного обвинувачення у вбивстві Доріс. Це було типовою практикою на той час. Якщо суд раптом виправдає її за цим злочином, то завжди можна судити за інший. Дайер спробувала захиститися, заявивши, що збожеволіла і не в собі, спираючись на факт, що вона лежала в психлікарнях у Бристолі. Але обвинувачення довело, що вона просто прикидалася, і що ці психічні зриви завжди співпадали з моментами, коли вона боялася, що її ось-ось спіймають. Присяжним вистачило лише 4,5 хвилин, щоб винести вирок «винна». Вона не стала подавати апеляцію, тож страту призначили за 3 тижні після вироку. За цей час Амелія, сидячи в камері смертників, списала 5 зошитів. Цю писанину вона назвала своєю останньою правдивою і єдиною сповіддю. У ніч перед стратою до неї прийшов капелан і запитав, чи є щось, що вона хотіла б йому розповісти. Амелія просто показала на зошит і запитала, хіба цього недостатньо? Цікавим фактом є те, що Полі теж мали судити за вбивство, але Амелія була єдиним свідком. Після винесення вироку вона вважалася юридично мертвою, тож за нестачею доказів та відсутністю свідків обвинувачення були зняті. Напередодні страти із жалю до неї Амелію на кілька годин вивезли з в'язниці, щоб вона не чула, як у сусідній камері вішали 3 злочинців. Амелію Даєр повісили 10 червня 1896 року в Ньюгейтській в'язниці. Виконав вирок Джеймс Білінгтон. На ешафоті вона мовчки прийняла свою долю. Амелії було 57 років, і вона стала найстаршою жінкою, яку стратили з 1843-го. Ходили чутки, що її привид досі блукає в'язницею Ньюгейт. Ніхто досі не знає точно, скількох дітей вона вбила, але судячи зі свідчень матерів, листів, знайдених у її будинках, великої кількості дитячого одягу, жертв було значно більше, ніж знайдено тіл. Її справа викликала гучний скандал. Амелію називали орчихою з Рейдінга, про неї навіть склали зневажливу пісеньку.
Після цього посилили закони про усиновлення, місцевій владі дали більше повноважень для контролю над такими притулками. З'явилася й Національна асоціація запобігання жорстокому поводженню з дітьми NSPCC. Але такі зміни не відбуваються миттєво. Навіть попри уважніше ставлення до приватних оголошень у газетах, торгівля немовлятами не зникла. Через 2 роки після страти Дайер працівники залізниці в Девоні, оглядаючи вагони в Ньютон-Еботі, знайшли на коліях пакунок. У ньому була тритижнева дівчинка. Вона була холодна, мокра, але жива. Доньку вдови Джейн Гілл передали якійсь місіс Стюарт за 12 фунтів та забрала немовля в Плімуті і, ймовірно, викинула його з потяга. Подейкували, що тією місіс Стюарт насправді була Поллі, донька Амелії Даєр. Оскільки Дайер жила в ті самі роки, що й Джек Різник, деякі навіть припускали, що вона й була цим маніяком, мовляв, вбивала повій через невдалі аборти. Це припущення висунув письменник Вільям Стюарт, хоча він більше схилявся до версії, що Джек – це Мері Пірсі. Але жодних доказів, які б пов'язували Дайер з вбивствами Джека Різника, не існує. Якщо ви додивилися це відео до кінця, я дуже вам вдячний. Якщо було цікаво, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. З вами був Саша. Побачимося у наступному випуску.